Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви ще на даний канал не підписані, обов'язково підписуйтесь для того, щоб підтримати українськомовний контент на Ютубі. В даному відео я вам покажу розпаковку нових сортів картоплі і ті сорти, покажу ті сорти, які з нових, які в цьому році ми посадили, і е, на які є в нас великі, в мене безпосередньо є великі надії. І так, хто слідкує за моїм російськомовним каналом, то в минулі роки бачили, як я замовляв картоплю в одного із відомого розкрученого, розрекламованого на Фейсбуці продавця картоплі, який продає картоплю першої репродукції. Принаймні він так розповідає. Я в нього замовив три сорти. При розпаковці я звернув увагу, що сорт, один із них в нас був уже раніше, потім ми його втратили, він не похожий на той, який в нас, той сорт, який мені прислали, і той, який в нас колись був, вони не подібні. В переписці, це безпосередньо йде річ про сорт Слов'янку, комусь вона подобається, комусь ні. Плюс ці, цього сорту в тому, що він є дуже врожайний в наших умовах, коли літо в нас практично засуха. Тому я його знов хотів знайти і відродити. Але оскільки він був не подібний до того, який в нас був колись, от зараз я показую безпосередньо сорт, який виглядає так, як був колись. Цей сорт я вже купив, купував окремо. І, і я собі ну, запитав в цього продавця, чому він відрізняється. Він сказав, що у вас був не той, а правильний такий. Та? Після зібрання урожаю з трьох сортів я побачив, що там є як мінімум шість сортів картоплі, тобто це зрозуміло, що там вислали мені був пересорт. Так. Не дивлячись на те, що є дуже багато гарних відгуків про цього продавця, або тут ну, людський фактор зіграв роль, або просто якби пошкребали по сусіках і віддали мені <laughs> те, що в них було, а не те, що замовляли. І я вирішив тоді, що якщо цей сорт був заснований та певним інститутом, то потрібно купувати цей сорт іменно в інституті. Та. Я звернувся до інституту картоплярства. Поки я надумався замовити той же сорт слов'янки, вже в інституті не було, тому я сорт слов'янку придбав на ринку. То, що ви бачите у себе на екрані, вона вже була куплена раніше, вона полежала вже певний період в погрібі, проросла. Ну, але будемо садити так, як є. Так.
Але все одно вирішив замовити інші сорти в інституті, і я е, замовив врожайні сорти, сорти, які дають врожай по заявці інституту від п'ятдесяти до сімдесяти тонн на гектар. Тому зараз розпаковую і покажу вам, які є, е, які сорти безпосередньо я замовив. Перший сорт, як я вже розповів, це сорт Слов'янка, куплена не в інституті, а безпосередньо на ринку в людей. Зовні вона, ну, продавець сказав, що це є слов'янка, і зовні вона подібна на ту слов'янку, яка коли, колись у нас вирощувалася. Та? Росте великою, е, навіть інколи дуже великою і е, врожайною. Та? Е, мінус її той, що, скажімо, при е, дуже е, гарних умовах вона може бути занадто великою і всередині може бути трішки пустота. Та? Е, якщо не ви, не вирощувати до таких, е, такої маси, да, то, скажімо, дуже е, достатньо хороша, е, добра картопля, це раз. І плюс, якщо ми говоримо е, на корм, а це один, напевно, із перших нюансів, чому я почав шукати врожайні е, картоплі, то це досить гарний сорт. Та? Принаймні тоді, коли ми вирощували сорт Слов'янку і сорт Белароса, у нас були гарні врожаї і багато картоплі. Та? Але потім поступово ми е, втратили ці сорти, тому що, е, як правило, по старій методиці ми відбирали, значить, велику на їжу, середню на насіння, дрібну на корм. Але не по сортах, та, а всю раз. Тобто, поки була по сортах, то цей сорт у нас був, а коли ми змішали її всю разом, то виявилось таку річ, що цю велику, а слов'янка і Белароса була велика, ми відбрали на їжу, та, а середню, це були, як правило, інші сорти, ми залишили на насіння і таким чином ми втратили повністю ці, ці сорти. Та? Тому я вирішив відновити їх знову. Я замовив чотири різні сорти. Сорт перший – це Фотинія, та, насіння еліта, Щедрик еліта, княгиня еліта та Мирослава еліта. Та. Це сорти, як я сказав, досить врожайні. Сорти, які є, гарно вирощуються в наших умовах, принаймні при об'яві заявці інституту. В кожний сорт я замовив по п'ять кілограм, кожний лежить в мішечку, бачите, підписані. Звісно, надпис видно надрукований на принтері, і краска вже від вологи трошки розійшлась, тому що посилочка прийшла раніше, стояла в вологому приміщенні. Та зараз я її лише розпаковую перед посадкою. Та.
Як я сказав, сорти врожайні. Тут є ранній сорт і є середньоранній. Картошки врожай має бути від п'ятдесяти до сімдесяти тонн з гектару. Зараз я вам детально покажу і розповім про кожний сорт. Буду це робити на картинці, тому що в даних мішках, тобто це вже зрозуміло, що весна, так і картопля на весну не зовсім відповідає, тобто не зовсім має явні гарні відмінності, та, тому зараз розповім на картинці. А е, якщо вам цікаво, який буде врожай безпосередньо, да, то обов'язково підписуйтесь на даний канал, і літом я вам обов'язково покажу, що виросло з цих сортів, якої кількості і яка, який врожай з'явився. Надіємося, що буде гарно. І так розповідаю про сорти. Перший сорт – це сорт Щедрик. Це є ранньостиглий столовий е, сорт картоплі. Урожайність його вісімнадцять тонн на гектар на сороковий сорок п'ятий день після сходів <clears throat> і в кінці вегетації сімдесят тонн з гектара. Вміст крахмалю середній тринадцять-чотирнадцять відсотків, споживча якість інститут ставить сім-вісім балів. Значить, переваги е, цієї картоплі, що він є стійкий до хвороб звичайн, звичайно і двох агресивних прототипів раку, вірусних та бактеріальних хвороб, фітофторозу, відносно стійкий до колорадського жука. Е, значить, самі бульби є округлі, жовті, е, м'якоть біла, квітки білі. Рекомендовано вирощувати в полісі та лісостепі. Значить, створений інститутом картоплярства, як я вже розповів раніше. Значить, висока товарність бульб, це є переваги, придатний для вирощування на всіх типах ґрунтів і посухостійкий. Що мається на увазі стійкий до колорадського жука? Десь читав, не пам'ятаю, чи це про цей сорт, чи про інший, тобто на низу на листочках є така ворсиночки, і колорадському жуку там не досить зручно відкладати яйце личинок. І так, переходимо до наступного сорту. Наступний сорт княгиня. Це є середньостиглий столовий сорт. Врожайність шістдесят вісім тонн з гектару в кінці вегетації. Вміст крахмалю теж середній чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків, споживча якість вісім балів. Стійкий проти хвороб звичайного та звичайного патотипу раку і золотистої картопляної цистоутворюючої нематоди, стійкий до фітофторозу стеблової нематоди.
Значить, бульби світло-рожеві, округлої форми, м'якоть жовтого кольору, квітки червоно-фіолетові. Рекомендований для вирощування в зоні Полісся та лісостепу, створений інститутом картоплярства. Особливості сорту: придатний для вирощування на всіх типах ґрунтів при дотриманні рекомендованих технологій. Посухостійкий, високопластичний, стійкий до виродження. Як я говорив, що для мене саме важливо, це є те, що він посухостійкий і врожайний. Да? Ось останні дні всі в Ютубі розповідають, що в них заливає. У нас лише вчора пройшов е- перший невеличкий дощ після оранки. Тобто до оранки були, було мокро і не можна було орати, а коли поорали і посадили, то дощики не було, лише ось вчора перший сорт. Дещо, не знаю, наскільки це достовірна інформація, що сорт княгиня це є гібрид між сортом Белароса і Слов'янка, тому це такий гарний врожайний сорт. Ну, наскільки це достовірна інформація, я не знаю. Якщо ви володієте інформацією, пишіть в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво. Переходимо до наступного сорту. Сорт Мирослава, середньостиглий столового призначення, урожайність п'ятдесят шістдесят тонн з гектара в кінці вегетації. Вміст крахмалю в цьому сорті вже вище сімнадцять цілих два відсотки. Споживча якість вісім і два, тобто і споживча якість теж має трішки більший бал. Стійкість проти хвороб звичайного патотипу раку і золотистої картопляної і цистоутворюючої нематоди, альтернаріозу стеблової нематоди. Бульби є рожеві, овальні форми, м'якоть світло-жовтого кольору. Зону рекомендованого вирощування Полісся лісостеп створений інститутом картоплярства. Сорт є посухостійкий, що є головне для мене, як я вже розповідав вище. Придатний для вирощування в дворожайній культурі на півдні України, тобто можна його два рази садити. Ось така інформація. З ним перше тільки про нього дізнався, коли от робив безпосередньо замовлення, тому що я планував зробити і інший сорт, але оскільки його немає, то замовив цей. Тобто гарні характеристики, що виросте, буде видно. Сорт Слов'янка – це той сорт, який я хотів замовити в інституті, але його не було. Я купував собі на ринку, але от для кого цікаво, розповім, що це за сорт. Значить, це є середньостиглий столового призначення, урожайність сорок вісім шістдесят два тонни з гектару в кінці вегетації, вміст крахмалю дванадцять тринадцять. Тобто ви бачите, як він як є найменший, хоча він є також і столового призначення.
Але я говорив, що мені головне, щоб він був достатньо врожайний. На споживчу якість його нижче, сім і п'ять балів. Стійкість проти хвороб звичайного прототипу раку та картопляної цистоутворюючої нематоди, фітофторозу і вірусних хвороб. Морфологічні ознаки бульби продовгувато-овальні, рожеві, м'якоть кремова, віночок квітів червоно-фіолетовий. Рекомендовані зони вирощування Полісся, степ, степ. Створений інститутом картоплярства. Високоврожайна, врожайний сорт, висока інтенсивність росту, картоплиння і бульбоутворення, великобульбовий, багатобульбовий, придатний для вирощування на всіх типах ґрунтів, посухостійкий, високопластичний, стійкий до виродження. От такий гарний сорт. І якщо із того, що е, куплений був на ринку, мене не влаштує, то, можливо, наступний рік замовлю його. Хоча по всіх характеристиках він програє всім решта сортам, які я вже замовив в інституті. Тому, можливо, його і не буду замовляти. І так, переходимо до наступного сорту. Наступний сорт Фотинія. Середньостиглий, столового призначення. Урожайність п'ятдесят-сімдесят тонн гектару в кінці вегетації. Вміст крахмалю тут шістнадцять-сімнадцять, споживча якість вісім і п'ять балів. Тобто по споживчій якості це, напевно, найкраще, має найбільше балів. Стійкий проти хвороб раку картоплі, стеблової нематоди, мокрої бактеріальної гнилі та парші звичайної. Морфологічні знаки: бульби червоні, видовжено овальні, м'якоть білого кольору. Рекомендовано лісостеп, створений інститутом картоплярства. Багато бульбовий, привабливий зовнішній вигляд бульб, стійкий до метрибузину. Ось такі сорти картоплі в цьому році ми вже посадили. Цікаво, що виросте. Сам з нетерпінням очікую, тому обов'язково підписуйтесь, я вам буду показувати, що виросте, і навіть покажу, як вони ростуть і як уже в момент росту вони відрізняються від інших сортів картоплі, які ми посадили. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо ви теж садите картоплю, ставте лайк цьому відео, я вам буду вдячний, вам не складно, а я буду вам дуже-дуже-дуже вдячний. І до зустрічі в наступних відео.